Слава Ісусу Христу! Споглядаємо на святих. Святі, хто ж вони такі? Чи святими родяться, чи стають? Відповідь дуже проста. Святими стають, але до святості є покликаний кожний. Тобто сам факт існування людини є запрошенням до святості. Святість – це є злиття сердець. Святість – це злиття серця людини з серцем Бога. Це злиття сердець називається грецькою мовою агапе. Агапе – це одна із виразів форми любові і найдосконаліша форма любові. Агапе – спільнота. На рівні духа і пронизує цілковито особи, які перебувають в цій любові агапе. <clears throat> Ось людина є сотворена Богом до цієї агапе, до перебування в ньому. І тут, вже на землі, відкриваючи ці проміння Божої любові, Божої агапе, відкриває через це також в собі величезний простір, відкриває себе, людина відкриває себе, вона пізнає себе, вона бачить, хто вона без Бога, що вона злидня без Бога, що вона порожня без Нього, що без Нього їй буде дуже важко. І одночасно досвідчуючи цієї Божої любові, ця любов ще більше розпалює, відкриває цей простір людського буття, людського єства, людського серця. Так як коли заходиш в якусь будівлю, ніколи там не був, чим більше світла, тим більше бачиш простору і бачиш ще, скільки ще потрібно світла. І тоді хтось говорить, дай ще один фонарик, або давай запалимо ще одну свічку. Щоб ще більше світла, тому що більше бачиш, бо ще дальше є, ще дальше є. І ось ця вбогість, про яку ми чуємо, блаженні вбогі духом, це ті, котрі досвідчують Божої любові, але досвідчуючи, бачать, який ще величезний простір в їхньому серці, незайнятий. І вони його ще більше прагнуть.
Святі – це ті, котрі відкрили Бога, пізнали, котрі через спілкування з Ним відкрили велике багатство бути в ньому. І це їх поставило, можна сказати, на дорогу спасіння, на якій вони смиренно йдуть, тихо, не нарікають, тому що їхній єдиний скарб – це Господь, який насичує. Читаючи текст Святого Писання, почув, тобто отримав був запитання, ну і шукаючи на це відповіді, я зауважив, що де Ісус Христос розмовляє з Петром після Воскресіння, Ісус Христос задає йому питання: Петре, чи любиш ти мене? Ну, в нашій мові ми використовуємо тільки одне це слово, тобто любиш мене. Натомість в грецькій мові там є вжите слово агапе. Петро, чи агапе ме? Чи ти мене любиш? Агапе. І знаєте, мене здивувало одне, що Петро не відповів Ісусу Христу так, агапе, тільки відповів філіє. Тобто ця форма любові, яка виражається словом філіє, це є любов між батьком, мамою і дітьми, тобто між братом і сестрою, між друзями. Філіє. Но не найвище, не агапе. І Петро відповідає Ісусові агапе, перепрошую, філіє. Ісус знову питається: Петре, чи агапе? І Петро за другий раз знову відповідає філіє. І за третім разом Ісус якби сходив вже ближче до нього, чи філіє. Не говорив вже агапе, але філіє. І Петро відповідає філіє. Яка делікатність Божа вимагає і показує, чого очікує. Тобто найбільшої дружби, найбільшої приязні, не просто знайомства, не просто гарних відносин, але чогось глибшого. Але бачить, що Петро ще не доходить, і він не прибиває його, тільки сходить якби на це нижче, так як про Лазаря, також там вживається це слово філія, той, котрого ти любив. Яка Божа любов, яка делікатна, як Бог похиляється над кожним з нас до того стану, де ми знаходимось, для того, щоб притулити і пригорнути. Далі, читаючи тексти, можна також там, де запрошує, де в розмові з Никодимом Ісус говорить, так Бог полюбив світ, вживається слово то агапе. Потім Йоанн Апостол також говорить любов, то там саме вживається це слово агапе. Агапе – це велика єдність.
І з цим я ходжу так сьогодні майже цілий день, роздумую над цим, мабуть, далі буду також. Чи я люблю Господа у формі філія чи агапе? А як я хочу любити? І приклад святих показує, що в них була відповідь агапе, не філія, агапе. Чи легко? Чи просто? Ні, не легко. Це великі зусилля, великі вимоги, це велика праця. Тому що коли більше когось любиш, тим до більшої жертви готовий, до більших зусиль і більше часу. Любов вимірюється часом. Варто собі подивитися, а чим зайнятий мій розум, моє серце, як часто я про Бога згадую, як я про Нього роздумую, як я Його часто шукаю. Навіть коли я на молитві, чи я роздумую про Нього і чи шукаю Його. Ось покоління, яке шукає Бога, ми співали в псалмі, чи я шукаю Його. Стільки різних засобів Господь нам дає, як ми обдаровані, і дякуємо Йому за стільки дарів, які Він нам дає. Подивіться, ми маємо можливість і збиратися сьогодні в храмі і слухати Боже Слово. Ми маємо можливість приступити до таїнства сповіді. Ми можемо приступити до причастя. Ми можемо бути разом, ми можемо молитися, ми можемо бути перед Ним. Подивись, дорогі брати і сестри, як Бог перехиляється до тебе і до мене. Нехай і наша постава буде також відповіддю, такою, що ми маємо для Нього час. Ми роздумуємо над тим, що Він творить, і своє серце за допомогою Його благодаті ще більше розпалюємо прагненням, щоб наше життя можна було підсумувати в кінці не філія Бога, тільки агапе Бога, щоб наша відповідь Ісусові була не філія, так, Господи, ти мені подобаєшся, тільки агапе, так, я для тебе і тобою живу.